Сьогодні виповнюється двадцять сім років основному закону України – Конституції. В ніч двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого після майже доби безперервної праці Верховна Рада ухвалила головний правовий документ, чим закріпила основні права та свободи наших громадян. Перша стаття Конституції проголошує Україну як суверенну, незалежну та демократичну державу, і її право залишатись такою наразі українці відстоюють зі зброєю в руках. З нагоди свята містяни, представники влади та військові поклали квіти до пам'ятника Тарасові Шевченку. Загиблих за волю України вшанували хвилиною мовчання.
Ми сьогодні поклали квіти до нашого головного кобзаря, для нашого батька, який завжди прославляв Україну, тому що Україна – це одна із найкращих держав у світі. Тому сьогодні всіх вітаю з цим святом. Бажаю, щоб кожен був захищений в нашій державі.
Привітали з Днем Конституції України і військовослужбовців, які зберігають цілісність нашої батьківщини. Вони впродовж останніх десяти років жертвують найголовнішим – своїм життям, аби не допустити просування ворога. Захисникам вручили відзнаки президента за оборону України, а також нагородили від представників обласної та місцевої влади.
Ми виборюємо іменно права, щоб користуватись нашою, нашою Конституцією, не Конституцією ворога. Да, це тяжко, але ви бачите, що вже на всіх фронтах наші підрозділи, наші хлопці от, перейшли в наступ. В цей день я хочу також е, згадати нашу статтю сімнадцяту Закону України про захист нашого суверенітету і державної, державної цілісності, що це все залежить від нас. Якщо ми будемо приймати в цьому участь, то наша держава буде вільна і наша Конституція, яка найкраща в Європі, ми будемо іменно користуватися цією Конституцією.
Я хочу особисто і від всієї територіальної громади міста Запоріжжя подякувати вам за те, що сьогодні місто Запоріжжя може реалізовувати те, що прописано в нашій Конституції. А сьогодні вас вітаю і хочу просто подякувати за те, що ви є, за те, що ви робите.